Так, серія номер два. ТОшка. Коротше, перебираємо все, що можемо. Що замітили? Це подушки. Заміна подушок. Там вже стоїть новенька. Їх тут три штучки. Новенька вже стоїть. Заміна патрубка питаючого насоси. Ось. У нас тут гідробак тридцять вісім літрів. Гідробак у нас в передній частині. І тут у нас іде отак цей патрубок стоїть. Рама ламається і патрубок теж ламається. Ще в нас що? Регулювання, регулювання клапанів. Підтяжка ремня. Тут подушка теж знята. Заміна антифризу. От у нас, от ми маємо масло гідравлічне, масло моторне, фільтра повітряні, масляні, гідравлічні, паливні, подушечки. Нова подушечка має отакий вигляд. Але щось я дивлюся, антифризу щось маловато, наче як чотири літра. Ну то таке. Подушечки у нас такий вид мають. Це вже стара. Коротше, всі три штуки порвані. Вибиті. Якось так. Потім у нас по плану шумка оцього всього. Докручення його, прижимання доводимо до толку. Тут я, звісно, моєчкою трохи напортачив. Ну, це я устраню. Тут у нас гідравлічний бак, фільтр то грубої очистки, він на, стоїть у нас на обратці, здається. Низького тиску, потім у нас є фільтр високого тиску ось. Це у нас блок, тут у нас змішується подача з обраткою. Я так зрозумів, тому що сюди підходить шланг цей, що я міняю. Патрубок. Фільтр паливний тонкої очистки, фільтр паливний грубої очистки, насос мембранного типу, сердечко Кубота.
Якось так, якось так. Кому цікаво, слідкуйте далі. Пічку ТОшку почистили, помазали моторчик, змастили. Фільтр кабіни будемо ставити новий, бо той дирявий. Так, регулювання клапанів пішла. Ти підтягував ремня, да? Ні. Ні. Три циліндра. Троїть постійно. <laughs> Коротше, щоб добрати кришку зняти по-людськи, це зняли кусок цієї рамки. Книжка пише нуль вісімнадцять, нуль двадцять два. Від і до. Пуск, випуск однаково. Регулюємо нуль два. Да і все. Всі, вроді би всі в нормі, але чуть-чуть завищені. От тут на цьому. Остальні провіримо, подивимося. Отаке воно чудо.